Моє ім'я Олег Апашнянський. В західному англомовному просторі в криптоком'юніті ви можете знати мене під ім'ям Фелікс Вексельман. Я керуючий засновник, керуючий приватного криптовалютного хедж-фонду Digital Capital Assets ел ел сі, ді сі ей, венчурного фонду Vexelman Ventures групі компанії Vexelman Worldwide. І по сумісництву викладач по базовій програмі ді сі ей Education основи теорії та практики трейдингу та керування активами від А до Я. Сьогодні в этом, в цьому відео ми зробимо короткий огляд в криптовалют, так, чи насамперед такої криптовалюти, як bitcoin, і розкажу вам про досить цікаву таку можливість, яку ви можете зараз використовувати, ну, по суті, примножити в рази свої кошти, так, досить, за досить простими кроками. І так, перш за все, давайте перейдемо до графіку bitcoin. Ось тут у нас була нижня частина, так, по суті, ціни. Відбувся виход, протестували, вийшли ще вище, прийшли на ось цей рівень, і ось ми сюди повернулися. Мені вбачається, що ось ця структура подвійна, це по суті ось ця структура подвійна. І ось, ось вона повинна завершитись, і, можливо, завершиться вона виходом саме вверх, досить-досить вагомо. Але можуть інші також бути моменти. Тобто може бути і по-іншому. Може бути так, що е, ця структура, вона зараз трошки розтягнеться ще деякий час. Так? І буде виглядати ось так. Перший дотик, другий дотик, третій дотик, четвертий дотик і п'ятий. Взагалі вкладається в цю структуру, але може бути і іншим. Перший дотик, другий дотик, третій, четвертий, п'ятий і випад вниз. По всім, як то кажуть, параметрам, все ж таки, мені вбачається, що зараз відбудеться виход вверх. Ось тут. З, з дня на день повинен бути відбутися виход вверх. У нас є великий такий сильний рівень супротиву, котрий складається ось тут. І там є далі ще додаткові рівні, куди може рухатись ціна. Тому я відкрив свою угоду ось тут, бачите, зеленим. Це моя bitcoin setup. Алгоритм внутрішньої торговлі також від мене, можете подивитися в, по описі до цього ролика. Так? Ось таким чином.
Більш того, тобто, ви можете також навчитися це все робити, розуміти, так, на нашому освітньому сайті. Ось він доступний в вільному доступі, тобто оплата по ньому повністю відсутня, платити за навчання не потрібно. Більш того, під час вже навчання ви можете бути впевнені, що у вас буде можливість заробити криптовалюту. Якщо ви будете уважно спостерігати, дивитися, робити завдання, можете бути впевнені, що ви це отримаєте. Якщо ж ви хочете вже долучитися до нашої команди, у вас є вже певний досвід, є статистика, в описі до цього відео також відправляйте нам вашу статистику, ми її розглянемо і вже по результатам аналізу вашої статистики будемо вирішувати, який актив вам передати в керування. Далі, якщо у вас вже є досвід, але він бажає кращого, тобто статистики немає за певний період, ідіть на сайт. Незважаючи на ваш досвід, ідіть на сайт, будьте впевнені, ви тут дуже багато чого нового для себе можете відкрити. Короткі відео по п'ять хвилин, в принципі, цього достатньо. І головне, зараз так, ви можете бачити, що з п'ятнадцятого вересня по п'яте жовтня на нашому офіційному партнері, криптовалютній біржі O K X, є така акція, котра дозволяє, по суті, використовуючи усього сто U S D T, заробити airdrop, отримати airdrop на суму до п'ятисот U S D T. Усе просто. За посиланням в описі до цього відео реєструєтесь в промоакції, вносите депозит на суму більше ста U S D T, ну сто один хоча б, в доларах, так? Починаєте торгувати, а до речі, зараз ми приймаємо участь в торгівельному турнірі, так, від е, криптовалютної біржі O K X, тут в нашому, е, нашому telegram навіть. От сьогодні вже проходили певні брифінги, ми вже трошки відторговувались, тобто, так що також в описі до цього відео є, ви можете долучитися і з нами поторгувати. Буде опис як на турнір, так і на цю акцію. Тобто ви можете і там, і там заробити. Ось умови десять U S D T, ну, ось таким чином, до п'ятисот U S D T по факту. Від ста U S D T до ста тисяч тощо. Тут увійдіть свого облікового запису на O K X, перейдіть в розділ «Активи» і виберіть «Поповнити». Далі. Потрібно внести, вкажіть мережу депозиту, потім натиснути «Далі». Відскануйте Q R або скопіюйте адресу депозиту, щоб внести кошти через платформу виведення. Все. І ось тут можете почитати повністю всі умови, ознайомитись, якщо вони вас влаштовують, приймайте участь в цій акції. Це дійсно цікаво. По суті, можна примножити е, свої депозити, е, по факту тримаючи кошти на біржі просто, не, навіть не торгуючи. Ось таким чином. Тому долучайтеся до цієї акції, вона дійсно цікава, ми її будемо в будь-якому разі використовувати. В минулих відео ви бачили, що акції у нас дійсно працюють, кошти нараховуються, тому використовуйте ці можливості, так, тому що вони е, дійсно дають можливість заробити. А наразі дякую за приділений час, удачі, успіху. Побачимося!